Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Гравець «Динамо Київ» переходить в «Шахтар». Артем Довбик отримав супер нагороду в Італії. Тренер збірної України заявив, що в українському футболі немає корупції. «Шахтар» вирішив потролити лідера та ветерана «Динамо Київ». Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Італійський гранд розпочав полювання на зірку «Шахтаря» та збірної України. Наполі планує підсилити склад під час літнього трансферного вікна та перед ймовірним поверненням в Лігу чемпіонів, повідомляє видання «Кальсіо Меркато». Клуб бажає підписати гравця, який вміє грати як вісімка, але має характеристики десятки. На цю позицію розглядається Георгій Судаков з «Шахтаря». 22-річний українець може стати головною трансферною метою Наполі, щоб посилити свій півзахист. Звіти скаутів цього сезону про Георгія були більш ніж позитивними. Сума трансферу футболіста збірної України може скласти близько 50 мільйонів євро. Став відомий календар матчів збірної України з футболу на 2025 рік. УАФ опублікував дати і час початку матчів збірної України у цьому році. В червні команда Сергія Реброва вперше в історії зіграє в Канаді, де візьме участь у турнірі Canadian Shield. Товариські зустрічі з канадцями та новозеландцями тренерський штаб розглядатиме як етап підготовки до відбору чемпіонату світу 2026 року. Восени ж збірна України боротиметься за путівку на мундіаль із Францією, Азербайджаном та Ісландією. Всього збірна Сергія Реброва проведе 8 матчів у 2025 році. Друзі, якщо будете вболівати за нашу синьо-жовту команду, то поставте лайк цьому відео. Нападник Олімпіакоса та збірної України з футболу зацікавив донецький «Шахтар». Напередодні літнього трансферного вікна форвардом Олімпіакоса Романом Яремчуком цікавляться «Шахтар» та Трабзонспор, повідомляє видання «Спорт24». Відзначається, що головний тренер грецької команди Хосе Луїс Менділібар з огляду на новий сезон серйозно ставиться до футболіста, який покращив свою результативність в другій частині цього сезону. Але при цьому, якщо на Яремчука надійде гарна пропозиція, то клуб не проти відпустити футболіста в Туреччину чи Україну. Сума потенційної угоди може скласти 5 мільйонів євро. Відзначимо, що цього сезону нападник забив 8 голів та зробив 2 асисти у 28 матчах за Олімпіакос, 7 плюс 2 з яких було у 2025 році. Контракт гравця з греками розрахований до червня 2028 року. Минулого літа Олімпіакос заплатив Брюге 2 мільйони за українця. Роман Яремчук по європейським міркам – це непоганий нападник. Так, у нього є певні проблеми та спади у грі, але тим не менш навіть в останніх матчах за Олімпіакос Роман доводить, що його ще рано списали, і він може бути корисним як клубу, так і збірній Україні.
Що стосується його потенційного трансферу, то перехід в Туреччину – це не найкращий варіант. Це футбольна пенсія для Яремчука. Навіть той самий Олімпіакос в наступному сезоні буде грати в групі Ліги Чемпіонів, а от Трабзон не потрапить в жоден Єврокубок. Що стосується ймовірного повернення в Україну, то, на мою думку, Яремчуку не варто цього робити. Далеко не факт, що він буде основним в Шахтарі, враховуючи, що клуб придбав на цю позицію молодого талановитого, а найголовніше дорогого бразильця Еліаса. Плюс є Егіналдо та Траоре, а тому навряд чи Яремчук отримає багато ігрової практики в Шахтарі. Та й з моральної точки зору це було б не дуже красиво. Все ж таки, футболіст віддав багато років «Динамо Київ», а тому, на наш погляд, найкращим рішенням було б, якби Роман залишився в Греції та зумів виграти конкуренцію за місце в основі своєї команди. Екс-голкіпер «Динамо Київ» потрапив у список найкращих воротарів світу. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг найкращих голкіперів за останній рік. До списку зі 100 воротарів потрапив один українець – це Георгій Бущан з Аль-Шабаба, який до січня цього року грав за «Динамо». 30-річний гравець розташувався на 41-му місці в списку. В топ-3 списку потрапили Джанлуджі Доннарумма з ПСЖ, Ян Зоммер з Інтера та Тібо Куртуа з Реала. Цікаво, що до списку чомусь не потрапили інші голкіпери збірної України. Немає ні Андрія Луніна, ні Анатолія Трубіна, ні Дмитра Різника. Друзі, як ви вважаєте, хто, на вашу думку, найкращий кіпер України на даний момент? Бущан, Різник, Лунін чи Трубін? Напишіть в коментарях до цього відео. Артем Довбик отримав супернагороду в Італії. Серія А назвала найкращого гравця за підсумками березня. Нагороду здобув форвард Роми Артем Довбик. 27-річний українець в чотирьох березневих матчах чемпіонату Італії забив 3 голи. Усі голи українського голеадора були переможними. Нападник випередив голосування Нікола Бареллу з Інтера, Люка Дакуньо з Комо, Нікола Фаджолі з Фіорентини, а також Умара Соло з Удінезе. За свій перший рік в серії А Довбик забив вже 11 важливих голів, встановивши себе як повноцінного центрального форварда, чистого нападника з чудовою фізичною формою, який здатен займати штрафний майданчик та знаходити шлях до воріт різними рішеннями, сказав генеральний директор серії А Луїджі Де Сієрво. Друзі, давайте привітаємо нашого українського нападника, поставивши лайк цьому відео. Тренер збірної України заявив, що в українському футболі немає корупції. Головний тренер молодіжної збірної України Ю-21 та координатор всіх молодіжних збірних Унай Мельгоса відреагував на інформацію щодо корупції в структурах молодіжних збірних України. Цитуємо Мельгосу. Опублікована в ЗМІ інформація про корупцію в Інституті національних збірних не відповідає дійсності. Ніякого тиску чи упередженості у підборі гравців з боку тренерів немає і бути не може. Кожен працює в рамках чітко визначеної вертикалі своїх повноважень і в інтересах розвитку футболу в Україні. Що стосується відбору гравців, наш скаутський процес базується на найвищому рівні професіоналізму. В збірні грають тільки найкращі, заявив потенційний майбутній тренер збірної України з футболу Унай Мельгоса.
Нагадаємо, раніше у ЗМІ була інформація, що збірні України різного віку викликають та ставлять грати гравців лише усім одного відомого агента, який фактично керує складом та вибіром футболістів. Зірковий новачок ЛНЗ повернувся до тренувань. 22-річний лівий вінгер ЛНЗ Бенні Макуана, який орендований черкащанами у Полісся, повернувся до тренувань із першою командою. Як повідомляє блогер Ігор Бурбас, головний тренер фіолетових Роман Григорчук повністю задоволений роботою Макуана та якнайшвидше хоче отримати можливість довіритися йому на полі. Нагадаємо, буквально напередодні видання Sport.ua повідомляло, що Григорчук не задоволений віддачею конголезького легіонера на тренуваннях та навіть готовий порушити питання про дострокове припинення терміну дії оренду легіонера з ЛНЗ. Шахтар вирішив потролити лідера та ветерана «Динамо Київ». Шахтар запустив у продаж спеціальні футболки з фото Андрія П'ятова та надписом «Я кучерявий». Ціна такої футболки складає 690 гривень. Кожен, хто зробить замовлення, також отримає і автограф П'ятова. Фраза «Я кучерявий» є відсилання на відеопародію Андрія та Аміла Насірова на міні-конфлікт юного фаната та вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка, де Андрій Миколайович попросив більше не називати його Ярмолою. Друзі, а чи підтримуєте ви подібний вчинок від донецького клубу стосовно тролінгу ветерана Андрія Ярмоленка? Напишіть власну думку в коментарях до цього відео. Гравець «Динамо Київ» близький до переходу в «Шахтар». Донецький «Шахтар» може підписати українського фулбека київського «Динамо» Олександра Караваєва, повідомляє телеграм-канал «Інсайд» від Пасічника 2.0. За інформацією джерела, один із менеджерів донецького клубу має намір повернути 32-річного футболіста в клуб як заміну Юхима Коноплі, якого планують відпустити в Туреччину цього літа. У самого Караваєва якраз влітку завершується контракт з «Динамо», а тому «Шахтарю» навіть не доведеться платити за трансфер футболіста, як колись було у випадку з Жуніором Мораєсом, який схожим чином перейшов до стану гірників з «Динамо Київ». Нагадаємо, Олександр Караваєв є вихованцем «Шахтаря», але за основну команду клубу так і не зіграв. З 2019 року виступає за київське «Динамо». Поки що невідома позиція самого гравця щодо можливого трансферу. При всій повазі до Олександра Караваєва, але навряд чи він може бути помічником командам на високому рівні. Все ж таки, вік Олександра дає про себе знати. Хоча, як гравець ротації, можливо, він і був би корисним гірникам, враховуючи, що основна ставка буде зроблена на розвиток бразильця Вінісіуса Тобіаса, то Караваєв міг би стати гарним дублером бразильця. З іншої сторони, футболіст віддав вже 6 років «Динамо», і зраджувати свою команду та переходити у стан найближчого конкурента та ворога було б якось не по-людськи. Якщо тільки у Караваєва немає якоїсь образи на «Динамо» чи Ігоря Суркіса, які навіть не запропонували фулбеку новий контракт з «Динамо» та готові спокійно відпустити його на вільні хліба.
Друзі, а як ви вважаєте, чи буде це рахуватися зрадою, якщо Караваєв підпише контракт з Шахтарем? Напишіть в коментарях до цього відео свою власну думку. А також поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!